Як моментально змінити звучання голосу? Moon River, Moon River. Секрет дуже простий. Це позиція гортані. Наша гортань – це подвижна частина голосового апарату, і від її позиції буде залежати звучання нашого голосу. Зазвичай, коли ми розмовляємо, гортань просто в нейтральній позиції, і ми зараз можемо відчути цю нейтральну позицію, коли просто торкнемося ось тут кісточки нашого щитоподібного хряща, ми будемо орієнтуватися по ньому, в якій позиції у нас гортань. Зараз просто дихаємо і говоримо: «Привіт, мене звуть Мар'яна, і я займаюся вокалом». Повторюємо зі мною. Прекрасно. Зараз уявляємо себе маленькою собачкою і дихаємо як маленька собачка і відчуваємо, що тут відбувається з нашою кісточкою. І ми будемо відчувати, як вона піднімається. І говоримо те саме. Привіт, мене звуть Мар'яна і я займаюся вокалом. Відчуваєте, як змінилося звучання голосу. Зараз дихаємо звичайно. І уявляємо себе великою собакою. Говоримо те саме. Привіт, мене звуть Мар'яна і я займаюся вокалом. Звучання голосу стане нижчим, кісточка опуститься, гортань опуститься. Справа в тому, що від позиції вашої гортані буде залежати звучання вашого голосу. Коли ми піднімаємо гортань, у нас відстань від голосових складок до кінця голосового тракту, тобто до кінчика губ, вона буде маленькою і в результаті звук буде високим і яскравим тембрально. І навпаки, коли ми опускаємо гортань, ми видовжуємо голосовий апарат, тобто ця відстань від голосових складок до виходу звуку назовні, вона буде подовжуватися і, відповідно, звук буде ставати ніби глибшим і об'ємнішим. І ми це можемо використовувати як під час мови, наприклад, для того, щоб звучати десь нижче, об'ємніше і переконливіше, ми можемо зробити: опустили гортань, подихали собакою. Привіт, мене звуть Мар'яна, і я викладачка вокалу і засновниця школи вокалу. Якщо нам навпаки потрібно прозвучати десь яскравіше, можемо зробити: Привіт, мене звуть Мар'яна, і я викладачка вокалу і засновниця школи вокалу. І те саме ми можемо використовувати під час співу. Ми можемо співати в різних позиціях гортані. Зазвичай у нас в естрадному вокалі буде середня або трішечки підвищена позиція гортані, і це нам буде давати таке яскраве, дзвінке естрадне звучання. Тобто замість звичайного Hello from the other side у нас буде трішечки підвищена гортань. Не, не геть височезна, так? А трішечки підвищена. Hello from the other side. І цей звук буде і комфортнішим, і легшим до співу. Користуйтесь, будь ласка, і напишіть в коментарях, чи у вас вийшло. До зустрічі в наступних відео, та якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тому що статистика показує, що дуже багато людей просто дивляться на ничку і не підписуються, і не лайкають. Це не дуже добре. Тому чекаю на ваші підписки, коментарі та напишіть, чи вам вдалося. До зустрічі!